Вітаю на каналі. Продовження відео про підсадку матки. 2 числа ми поставили кліточки, сьогодні у нас 8. Ну, ми ставили вечором, зараз до обіду, тому можна орієнтуватися, що пройшло 5,5 діб. Краще 5 діб, просто не було змоги вчора це зробити. До речі, не було в нас відео коротких підсумків по медозбору з липи, тому коротко скажу так по липі. Почався невеликий принос нектару, на вагах був кілограм, знизилась температура і медозбір на цьому закінчився. Потім фасували мед в пакетах, деяким сім'ям підливали сироп, навіть не для стимуляції, а для того, щоб хоч щось в них було їсти. Ось така липа. Так, продовжимо про маток. До речі, коли я поставив кліточки, потім подумав, що зробив я певну помилку. Це стосується самого його клапана, цієї шторки в даних кліточках. Ми їх в загальному ріжемо пополам і, щоб закрити одне відділення, залишаємо, ну, половинку даної шторки. Але в нашому випадку я ж вирішив не різати. Кліточка так як прийшла, так ми поставили, тільки шторку зігнули. У мене є підозра, що якщо бджоли виїли канді, пластик міг вирівнятися і матка вискочити. Ну, ми зараз подивимося. Перше, на що потрібно звернути увагу, як бджоли себе поводять на самій кліточці. Тут, в принципі, потрібно дивитися, оскільки бджоли запрополісували вихід, і будь-який контакт з маткою вони запрополісували. Тому ми дану сім'ю зараз переберемо, передивимось. Не факт, що матка тут. Зараз подивимось. Так, клапан на місці, матки нема, матка вже пішла гуляти. Ну, клапан здвинувся, та і все. Так, як ми бачимо, це тут бджілка ходить, маточки нема.
Так, подивимося тоді ми нашу ситуацію. На крайній рамки бджоли багатенько. Так, йдемо далі. Бджола гудить. Якщо бджола гудить, то що ж тут відео знімати? Маточники та і все. Так, як підсумок, не прийняли матку, вже зложимо свою і закриваємо так, як потрібно. Маленький прохід. Залишаємо відкритим, а великий заставляємо. Ставимо нормальний клапан, щоб його не відсунуло. І ось отакі у нас справи. Вони одразу почали, ну, злобливо віднеслись до матки, запрополісували вхід до неї і в результаті не прийняли. Ну, це виключно наша помилка. Так. Моя помилка. Подивимося, що далі. Ну, є підозра, що ці клапани повідходили в усіх. Що ми підсаджували. Тому сподіваюся, що матка вийшла і її прийняли. Тут рух кліточки є. Зараз подивимось, що тут у нас. Тут клапан ніби як не змістився. Так, маточка в клітинці. Бджілка біля неї ходить. Ми беремо канді.
Так. Нам потрібно, щоб маточка вийшла з цього відділу, де широкий прохід, і ложимо сюди канді. Забили прохід канді, маточка всередині. Ну, для ідеалу, враховуючи, що в нас одну вже не прийняли, ми тут передивимося маточники на всякий випадок. Швиденько хоча б центральні рамки. Вони нам покажуть, чи вони їх потягнули, чи ні. Ну, є. Ось тут у нас внизу маточник. Тягнуть. Бджоли в цілому в кліточки поводять себе спокійно. Але для перестраховки ми переглянемо маточники. Якраз в одному відео яскравий приклад, як робити не потрібно. Помилка виключно в тому, що до цього ми ніколи той клапан не згинали, ви кліточками такими не користувалися. А клапан здвинувся. Так, ну тут далі я ось бачу маточник. Ми його приберемо. Ага, тут на ці рамки є. Ну, гарно тут видно, можна не струшувати. Так, тут у нас ось що. Для себе, коли ми міняємо таким методом, то ми маточники не перевіряємо.
Так, переглянули, немає. Бачу на наступній рамці. Ось таке сопля така. Все. Там далі розплоду немає. Десь тут залишимо. Так, і вони нехай проїдають і маточку випускають. Я сподіваюся, що все буде добре. Боком ставимо. І нехай собі. Хоч в цілому сім'я гудить, гуде, але в кліточці себе поводить досить миролюбно до матки відноситься. Так, закриваємо. І ще одненька у нас наступна буде. Так, і тут глянемо, що у нас робиться. Чи є тут маточка в кліточці? Ну, бджоли досить. Маточка там є, оскільки бджоли сюди просовують хоботки до кліточки. Так, маточка є. Тут клапан нас не підвів. Чи клапан, чи пасічник вирішив. Тікайте. Так. Ще додамо трошки. Ось.
Так, все відділення, те, що нам потрібно, ми забили. Ну і тут уже глянемо на всякий випадок. Ми положимо маточку в тінь і глянемо на всякий випадок, який тут стан з маточниками. Ну, дана сім'я і на кліточки, і в цілому поводить себе спокійніше. Але, як ми бачимо, маточників свищевих багато. Навіть на цій рамці. 2, 3, 4, 5, 6. І ще 3. 9 штук виключно на цій одній рамці. Тому ми їх затруснемо трошки, щоб не затягувати час, оскільки в нас ще є робота. Тут у нас нема. Тут теж нема. Тут теж добре. Воно зараз аномальна спека, вона теж може складності поводження бджоли. Але в нас почався невеличкий медозбір соняшника. Скоріш за все, ну він такий, виключно підтримуючий. Тобто з рамок бризкає, але плюсів на вагах немає. Особливо. Все. І повернемо нашу маточку з бджілками, то нормально, вони гарно сидять.
Ось такий приклад, як не потрібно робити певні помилки. Але нічого, це звичайні користувацькі матки. Якби матки були більш цінні та чистопородні, то, звичайно, ми їх би підсаджували по-іншому. А так, дякуємо за увагу. У нас нарешті тепло, під 40 градусів, так як і по всій Україні. Так що гріємось на сонечку біля вуликів і працюємо. Всім, всім пока.